Флора та фауна завжди були призначені бути разом протягом усього незліченного ANE, які існують. Не дивно, що зараз, у 21 століття, є ще тварини, які приносять користь рослинному світі, включаючи ваш сад. Правда полягає в тому, що є багато тварин, які можуть завдати шкоди розвитку вашого довгострокового саду, але легко впоратися з цим, якщо на вашому боці є правильні тварини. Наприклад, ви можете розраховувати на певних комах, які будуть полювати на шкідників, тоді як більші тварини можуть впоратися з більш серйозними загрозами. Крім того, ми не повинні забувати про силу Ерінга деяких тварин. Крім того, запилюючі здібності певних комах та птахів дійсно можуть змінити все, роблячи будь-який сад пишним і красивим. Тварини можуть принести багато переваг, тому гарна ідея тримати їх поруч. Таким чином, ви можете бути впевнені, що ваш сад отримує максимальну користь від усіх цих фантастичних істот. Давайте подивимось на 11 найкорисніших тварин, які можуть допомогти будь-якому саду різними способами. Черв'яки. Як квінтесенція садових тварин, глисти можуть викликати огиду у вас, але вони творять чудеса майже для будь-якої рослини, на якій вони можуть працювати. Існує два різних типи глистів, які виконують свою роботу в садах: черв'яків компосту та дощові черв'яки. Компост Кормс обробляє органічний матеріал у ґрунті і перетворює його на поживні речовини для рослин. Це означає, що вони їдять організм у компості і перетворюють його на екскременти, які іноді називають чорним золотом. Отримане черв'яне добриво настільки поживне, що дає вашим рослинам звинувачення, необхідне для процвітання. Земні черв'яки покращують ґрунт, провітрюючи його, створюючи складну мережу тунелів, яка дозволяє повітрям і воді проникати в ґрунт. Це допомагає рослинам отримати необхідні поживні речовини набагато ефективніші, ніж якби не було черв'яків. Щоб залучити глистів до будь-якого саду, хороша ідея – запустити компостну купу. Це, природно, допоможе черв'ям з'явитися там, де вони повинні. Регулярне компостування ваших рослин також може допомогти населенню черв'яків процвітати. Залишаючи коріння в землі, після того, як ви закінчите рослину, також допоможе дощовим переробкою переробляти надлишок. Метелики. Метелики – це абсолютно чудові істоти, які не тільки приємні для виду, вони відіграють вирішальну роль у садівництві. Вони обслуговують одну з найефективніших запилювачів, допомагаючи вашим квітучим рослинам розмножуватися. Це корисно не тільки для садів, але і для навколишнього середовища в цілому. Це зміцнює екосистеми та підтримує тварин, необхідних для виживання.
Вони допоможуть будь-якому саду розкрити свій максимальний потенціал. Створюючи сад для метеликів, ви також можете зменшити кількість використовуваних пестицидів. Це приваблює важливих істот, які оселяться у вашому саду, такі як дракони, павуки та сонечки. На жаль, метелики зникають через втрату середовища проживання від вирубки лісів, надмірного використання пестицидів та зміни клімату. Ви можете залучити метеликів, посадивши місцеві рослини та інші оброблювані рослини. Можливо, вам доведеться провести дослідження, щоб з'ясувати, на яких рослинах ваші метелики відкладають яйця, оскільки певні види потребують певних рослин для виживання. Найпоширеніший приклад – це, мабуть, монарх метеликів, личинки якого виживають лише на бавовняній колодці. Якщо ви хочете побачити більше дорослих метеликів, вам слід садити рослини нектаростів, такі як зинея, сисел та вербіни. Птахи. Птахи – це дуже особлива частина садової екосистеми. Вони роблять більше, ніж просто додають красу та музику до ваших чудових поглядів. Птахи можуть відігравати життєво важливу роль у вашому саду, допомагаючи процвітати. По-перше, вони є ефективними запилювачами, які допомагають вашим рослинам виробляти фрукти та насіння. У цьому особливо хороші колібрі. Виступаючи важливими членами харчової ланцюга, птахи також виступають як природна служба для видалення шкідників. Вони їдять різних комах, які можуть завдати шкоди садівництву, таких як комарі та попелиці. Вони роблять чудову роботу з прибирання саду з шкідників, тому вам менше турбуватися. Варто також зазначити, що, хоча це жорстоко, хижні птахи, такі як сови, також можуть впоратися з гризунами та іншими подібними, більшими шкідниками. Ви можете залучити птахів, надаючи їм місце для їжі, пиття та безпеки. Ви можете встановити птах для птахів як елемент декору, зазвичай вони самі по собі є досить гарними, тому той факт, що вони приваблюють птахів, безумовно, приємний бонус. Ви також можете поставити годівницю для птахів, щоб заохотити їх літати, є поруч. Дерева та кущі служать хорошим притулком для птахів, тому будьте обережні, щоб посадити їх багато. Ящірки. Вони можуть бути несподіваною частиною цього списку, але ящірки приносять велику користь садам у всьому світі. Можливо, гарна ідея буде залучена до їхнього саду, щоб пожинати фрукти. Ящірки ідеально їдять шкідників у саду, такі як слимки та різні комахи. Це дійсно може допомогти зменшити населення дратівливих істот, які порушують пишність вашого саду. Більше того, ящірки також служать природним барометром, показуючи, що біля вашого саду мало забруднюючих речовин та важких металів.
Ящірки дуже чутливі до таких речей, тому наявність декількох з них означає, що ваш сад виробляє безпечну їжу. Створення безпечного місця для ящірок може зажадати певної роботи. Ви можете почати з відмови у використанні пестицидів, як ми вже згадували, ящірки дуже чутливі до такого роду забруднюючих речовин. Натомість ви можете вибрати інші методи, такі як спільна посадка та використання інших природних хижаків. Подаруйте своїй ящірці багато хороших місць для притулку, наприклад, купи чистів, каменів або цегли. Мульчування трави може допомогти створити вологу, яка потребує ящірки, враховуючи їх суху шкіру. Обов'язково надайте їм джерело води, щоб вони могли пити, коли їм потрібно. Мурахи. Мурашів часто сприймають як перешкоду, а не як корисні істоти, але це далеко не випадок. Мурахи насправді здатні переробляти ґрунт так само ефективно, як дощ. Ця аерація дозволяє вашим рослинам отримувати більше повітря та води, коли це необхідно. Вони також діють як природні композитори, перетворюючи мертвих комах у добрива для процвітання ваших рослин. Мурахи також допомагають поширювати насіння, що робить їх важливою частиною виживання певних рослин. Таким чином, вони роблять великий внесок у навколишнє середовище та сади у всьому світі. Більше того, мурахи, що захищають певні рослини, можуть діяти як природний пестицид, що дозволяє збільшити врожайність фруктів. Багато різних типів мурашок також є хижаками і, таким чином, відлякують небажаних комах. З іншого боку, мурахи мають низький рівень харчового ланцюга і служать їжею для комах, птахів та ссавців. Мурахи також їдять попелиці, яка є відомим руйнівником садів. Хоча ви можете зустрічатися з мурахами незалежно від того, хочете ви цього чи ні, ви будете раді дізнатися, що ці корисні істоти приваблюють квітки через їх нектар. Кольори посадки безлічі неодмінно залучатимуть мурах. Наявність мурашок у вашому саду також може бути індикатором попелиці, який атакує рослини та живиться на їх сік. Мурахи іноді використовують цих комах як щось на зразок корів у своїх колоніях, що охоплюють попелицю в обмін на нектар, який вони споживали. Мишей, кажанів. Комарі – це бич людства. Вони скорочують час, який ми можемо провести на відкритому повітрі, піклуючись про наші сади. Вони поширювали ряд небезпечних захворювань, таких як лихоманка денге, вірус Зіка та малярія. Наявність дратівливих комарів у саду просто дратує і справді може смоктати, каламбур, все задоволення від садівництва. Тут з'являються кажани. Миші з дитиною неймовірно корисні для видалення комарів із садів, лише один кажан може з'їсти до 1000 комарів за годину.
Вони роблять те саме з мухами. Кажани допомоги також можуть полювати на молі, личинки яких можуть легко знищити ряд культур. Крім того, втіючі фрукти – це також чудові запилювачі. Обов'язково надайте гарне середовище проживання для своїх кажанів. Купівля кажана для кажанів та встановлення його на висоті близько 4,5 до 6 метрів на дереві або стовпі – відмінне рішення. Це найпростіший спосіб їх залучити. Догляд за кажаном також допомагає збільшити їх кількість, оскільки багато битв кажанів зменшуються в останні роки. Таким чином, ви не лише врятуєте свій сад від дратівливих комарів та мух, але й допомагаєте навколишньому середовищу в цілому. Зробіть свій внесок і врятуйте кажанів, оскільки вони наполегливо працюють, щоб врятувати нас. Жуки. Правда, певні жуки є шкідниками для саду. Японські жуки, безумовно, можуть бути перешкодою. Однак більшість жуків насправді дуже корисні для будь-якого саду. Вони грають кілька різних ролей, які сад найкраще виглядає. По-перше, вони служать запилювачами, забезпечуючи виживання квітучих рослин. Вони також допомагають контролювати населення шкідників, їсти небажаних гостей вашого саду. Вони також діють як природні композитори, перетворюючи гнилі залишки рослини та тварин у добрива для рослин. Зокрема, великі жуки живляться калом тварин і дійсно можуть допомогти садам процвітати. Божі корови заслуговують на особливу згадку, будучи найкориснішим жуком для садів у всьому світі. Сертифіковані сонечки – чудові запилювачі, але вони більш відомі своїми можливостями налякати шкідників. Ці жуки їдять попелиці, кліщі та інші комахи, які можуть бути руйнівними для садів. Вони можуть з'їсти до 5000 попелиць у своєму житті, тому завжди є гарна ідея, щоб ці клопи поблизу. Ви можете залучити клопів до саду кількома різними способами. Ви можете залишити мульчу та купу листя на землі, оскільки це приваблює багатьох шкідників, а жуки приходять з ними, щоб знищити їх. Вони також можуть процвітати в компостних купах, де вони можуть розмножуватися. Їм також сподобається середовище проживання мертвої деревини, яку ви можете створити, складаючи гнилі журнали разом. Павуки. Ще одним фантастичним методом управління комахами є використання павуків. Вони можуть бути жахливими для одних, але інші знаходять їх і павутину, яку вони плете, чарівні. Так чи інакше вони прекрасно зменшують кількість небажаних комах у вашому саду.
Вони їдять комарів, мух, кліщів, попелиць та тарганів, забезпечуючи дуже ефективний контроль над шкідниками. Павуки допомагають контролювати природну екосистему в будь-якому саду, підтримуючи здоровий баланс. Ви можете залучити садових павуків, посадивши багато багаторічних кущів, оскільки вони служать чудовим середовищем існування для павуків. Інші ґрунтовані павуки, такі як вовчий павук, активно полюють на здобич, а не чекати, коли він потрапить у їхню павутину. Ви можете внести свій внесок у наявність вовків з палеса, залишаючи купи мульчі та сухі листя для їхнього життя, оскільки це підходяще місце для полювання. Не потрібно боятися укусів павуків, оскільки дуже мало хто насправді небезпечний для людей. У більшості випадків ви відчуєте свербіж та пухлину, але часто це все. Поки ви забезпечуєте гарне середовище проживання для павуків, вони продовжуватимуть бути вашим природним засобом боротьби з шкідниками. Жаби та жаби. Жаби та жаби також є дуже ефективним засобом природного контролю над шкідниками. Ці тварини будуть їсти слимаків, равликів та комах. За одне літо жаби можуть їсти близько 10 тисяч жуків, що набагато більше, ніж ми можемо робити зазвичай, не вдавшись до крайніх заходів. Хоча правда полягає в тому, що вони можуть їсти комах, які також є цінними, все ще важливо тримати цих тварин поблизу заради всіх додаткових переваг, які вони можуть принести. Жаби та жаби можуть їсти до 100 комах протягом ночі, що робить їх потужними союзниками. Жаби не живуть у воді, а жаби – так. Хороша ідея – встановити ставок як елемент ландшафту, якщо ви хочете побачити більше жаб. Більше того, завжди є хороша ідея забезпечити вологе місце для життя жаб і жаб, це може бути щось просте, наприклад, перевернутий квітковий горщик, який забезпечує відповідне середовище для місця проживання. Намагайтеся не зловживати пестицидами, оскільки жаби та жаби мають дуже чутливу шкіру. Хороший показник того, що ви не використовуєте пестициди занадто багато, це те, що ваш сад стає притулком для жаб і жаб. Їжак. Їжаків можуть бути чудовим доповненням до будь-якого саду. Справа не тільки в тому, що вони милі, але й забезпечують чудовий спосіб контролювати населення слима. Вони також їдять комах, які потенційно можуть завдати шкоди вашим рослинам, так.